Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже.
Ця пісня схожа на мову твою.
Посміхається мати до сина. Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Я на рідній мові друзям щастя зичу.
Хай добро хлібину кожному несе, і в гостинну хату щиро всіх покличу.
І вони, я впевнен, зрозуміють все. І вони, я впевнен, зрозуміють слово, де матусі ласка, батьківське тепло.
Де вкраїнське поле пахне барвінково, де вкраїнська пісня стала на крило.
Шануйте завжди українську, співуча мова пестить слух, її почуєш, сум зникає і стане швидшим серця стук.
Чудовий день настає, писемності та мови день, велике свято українське, поваги гідне та пісень.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.